Як діяти справедливо в бізнесі? В економічній діяльності діяти справедливо означає віддавати іншому те, що йому належить. Це полягає головним чином у сумлінному виконанні договорів, укладанні угод, пунктуальному та належному постачанні товарів і своєчасній їх оплаті. Щоб бути справедливими, договори потрібно укладати з вільної волі, тобто без обману, страху чи примусу. Якщо ті, хто мають більший вплив на перемовинах, нав'язують свої умови іншим, тоді вони діють несправедливо. Справедлива ціна – це те, про що домовляються у вільних перемовинах, враховуючи співвідношення попиту і пропозиції. Однак багато факторів можуть спотворити цю вільну угоду: обман, брак інформації, монопольне становище продавця чи покупця, надзвичайна ситуація, що впливає на одного з партнерів тощо. Лихварство, стягнення надмірних відсотків за кредит і експлуатація – це гріхи проти справедливості та милосердя.